Так, йдемо далі. Тут у нас буряки були під сажалку посіяні. Ось дуже їх видно, що вони теж ось довсходять. Потрошки буряків є. Тут три рядочки чи чотири, а, три рядочки буряків. А тут кольорабі. Може, щось є не видно. Йдемо дивитися кавуни. Кавуни я посіяла так само перед від'їздом, але кавунів я ще не бачу. Там ну, їм ще рано. Їм ще рано. Дивимося тут. Так само ще нічого не зійшло. Кавунів ще немає. Ну, а там, там нічого, там покинути поки що. Якщо встигну, може сьогодні гарбузи посію, поки земля дозволяє. Так, тут у нас теж нічого не росте, тут під огірки лишилося. А тут у нас боби. А бобів у нас так само ще не видно. Ще не посходили. І картопля. Вже пішли бур'яни по картоплі. А картоплі ще не видно, але вона вже, певно, на виході, так само, як і ранька. Отакий огляд огороду.